Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми щораз то ближче наближаємося до великої спасительної тайни страстей Христових, а відтак і до величного славного празника Воскресіння Господнього. І сьогодні ми молимося покаянний канон Андрея Критського з утреннею, з поклонами, як знак того, що людина покликана повністю всім своїм єством хвалити Господа Бога, а також і каятися всім своїм єством. Що я маю на увазі всім своїм єством? Ми не є просто душі, які є поселені в тілі. Ми є люди, а отже складаємося з духа, душі і тіла. А отже, коли і молимося, то ми також беремо участь і душею, і нашим духом, і нашим тілом. Тому в нашій традиції є дуже багато молитов, які супроводяться жестами. Навіть отой знак Хреста, який ми за щораз, коли молимося, робимо на собі, є участь нашого тіла у молитві. І сьогодні ми мали можливість молитися покаянний канон Андрея Критського, який є сповненими прекрасними поетичним осмисленням гріха, Божого милосердя і покаяння. Я був свідком однієї дискусії, коли два священники сперечалися з одним мирянином, і дискусія полягала в тому. Той мирянин казав, канон Андрея Критського сьогодні вже не актуальний. Ну що нам думати про гріх Адама, Каїна, що нам думати про гріхи старозавітніх людей? Якщо сьогодні ми маємо багато інших гріхів – аборти, корупція, обман, шахрайство. І можемо собі подумати, ну невже канон Андрея Критського вже не актуальний? Дорогі браті і сестри, немає нічого нового під сонцем. Ті гріхи, які були за Адама і Єви, ті є сьогодні і в нас. Але якщо ми поглянемо на сторінки канону Андрея Критського, то ми там побачимо покаянний шлях, який показує нам не тільки наслідки певних гріхів, не тільки те, як ті гріхи розвивалися потім і стали більш сучасними, а ми маємо можливість поглянути в самий корінь гріха.
Якраз в цьому завданні нам допомагають багато святих, які вже пройшли певною дорогою і побачили, як гріх зачався в історії людства, як він розвивався. А ми, котрі молимося, бачимо також, як і ми носимо на собі наслідки тих гріхів, як і ми терпимо, і наше суспільство. І тому, коли молимося, супроводжуємо цю молитву поклонами, і хтось може сказати, навіщо так принижувати людину, навіщо вона повинна каятися, навіщо вона повинна, можна казати, повзти по землі, хіба це не принижує гідність і достойність? Молитва ніколи не принижує людину. Завжди принижує людину гріх. Але ми, котрі робимо цей великий жест покаяння перед Господом Богом і кланяємося Йому, показуємо: Господи Боже, я впав, але Ти не змучуєшся і не встидаєшся мною. Ти за щораз, коли я падаю, підносиш мене. Ти мене підносиш не того, як хто є поламаний, а той, хто є навіть уражений гріхом, має можливість і має шанс знову піднятися і знову насолоджуватися Твоїм милосердям. Тому гарний такий шлях ми проходимо в часі Великого посту, і особливе таке місце в цьому шляху займає і цей покаянний канон. Дорогі браті і сестри, я щиро вам дякую за те, що ви сьогодні прийшли до цього храму, щоб супроводжувати свою єпархію молитвою. Дякую нашим священникам, котрі з нами служили, священникам, котрі сповідали, братям-семінаристам, котрі співали, і всім вам за те, що брали участь у цій молитві. Нехай Господь Бог вислухає нашу молитву, дарує нам своє щире милосердя, а нам глибоке покаяння. Христос посеред нас.